Сьогодні на сесії Тернопільської міськради депутати прийняли рішення, цитата, «відмовитись виконувати злочинні укази Президента України, Кабінету Міністрів та їх структурних підрозділів на місцях, які порушують права людей та громадянські свободи».
Друге. Закликати правоохоронців та військовослужбовців не виконувати злочинні накази, спрямовані проти демократії, прав та свобод громадян України. Третє. Вимагати від правоохоронців припинення насильства до мирних демонстрантів.
Відповідне рішення Тернопільської міськради направлять Президенту України, Кабміну, Генеральній прокуратурі, Ем Ве Ес, Ем Ен Ес, Ес Бе У, Генеральному штабу Збройних сил та їх структурним підрозділам в Тернополі. Депутат Тернопільської міськради Наталія Карпишин запропонувала звернутися до найвищих представницьких органів влади та провести референдум.
Я за те, щоб депутати вели переговори за референдум на території України. Нехай буде він нелегітимний, але його оцінку дасть народ. Народ є джерелом влади згідно Конституції, яку змінити неможливо на сьогодні.
Міська рада підготує відповідне звернення про оголошення референдуму, запевнив міський голова Сергій Надал. Також він заявив, що в Тернополі розпочалися політичні репресії не тільки стосовно активістів Майдану, політичних діячів, а й щодо керівників комунальних установ та студентів. Відтак, аби контролювати дану ситуацію, в міськраді створили тимчасову депутатську комісію.
Протягом останніх днів почалися певні виклики по кримінальних справах, які стосувалися, власне, активістів Майдану. Поки що ми вважаємо це як тиск, ми вважаємо це як переслідування. Тому сьогодні було запропоновано створити постійну депутатську комісію міської, з депутатів міської ради, які будуть моніторити щодня, що відбувається, чи не відбувається політичних репресій, для того, щоб давати цьому належну оцінку і політичну оцінку, для того, щоб реагувати в межах тих повноважень, які має міська рада.
Депутат Богдан Попадин запропонував.
Протокольне доручення на наступну сесію, якщо вона буде, не помиляюся, вона буде сімнадцятого грудня, підготувати матеріали, які земельні ділянки надані міліції, Ес Бе У, прокуратурі, які на, на ці земельні ділянки вже є державні акти, а на яких немає державних актів. Якщо немає цих державних актів, зробити проект рішення про повернення цих земельних ділянок в розпорядження Тернопільської міської ради і Тернопільської громади.
Сергій Надал доручив відділу земельних ресурсів надати інформацію про оформлення відповідних документів, а депутатським комісіям розглянути дану пропозицію на наступній сесії. Після засідання більшість депутатів Тернопільської міськради поїхали в Київ, аби там брати участь в мирних акціях протесту.
Саме так нас чекає майбутнє. Свято наближається, і дві тисячі чотирнадцятий рік ми будемо без Януковича. Слава Україні і слава нашій українській молоді!